Ранок, всі літають з оприскувачем, ну і ми так само не виключення. Набираємо бочечку, треба зробити на 40 гектарах десикацію. То ми зараз що робимо? Набираємо воду. Додаємо десикант, до речі, десикант у нас отакий, окравітовський, вчора купили, пише літра полтори дозіровка. І будемо вносити, норма виливу робочого розчину у нас буде 50 літрів. Ось, оранжеві розпилювачі. От, так, вкратце, це в нас 50, жовті 100, червоні 200. Для чого 50? Ну, от як в даному випадку зробити десикацію. 100 – це обробка усіх культур, усіми гербіцидами, фунгіцидами і так далі. Сотка, це раніше було. Ну, тепер у нас буде гербіцид, гліфосат, там оце все буде тільки по 100 літрів, це буде жовте, а 200, щоб для фунгіцида, тут двохфакельний розпилювач лехлеровський. Там, ну, в принципі, все лехлеровське. У спрейфорсі в нас тут по місту купляв. Ну, саме кучеряве, що є, краще них нема нічого. І от будемо вносити по 50 літрів. Думав по 100, потім думаю, ну який смисл по 100? Дронами вносять по 3 чи по 4 чи по 5 літрів, роблять ту десикацію. Який смисл лить ту воду? То от, на прикладі, от чим класно. Я зараз, дивіться, отрегулював усі зараз розпилювачі. Бо хтось думає, допустим, що та що там, побіжу, поміняю оці всі, ну, якщо, як воно називається, не трьохпозиційні розпилювачі, а однопозиційні, що то есть оце все діло міняєш. То, як на мене ж, краще його лучше перекрутити, правильно? Скільки тут, секунда. Поперекручував і вже л'єш 100 чи 50 літрів. Тому, в принципі, трьохпозиційні, чи як вони правильно називаються, розпилювачі, це, в принципі, тема. Форсунки, о. Клац, клац. І оце ж чи не доказав, що на такі випадки 50 літрів буде в нагоді. Як треба побризкати 40 гектарів. Я зараз набираю 2 тони і поїхав бризкати 40 гектарів. Якщо 200, то це мені треба 8 тонн води. От ви прикиньте, 8 тонн води треба. Це мені треба бочка, оця, якої не хватить, вона 4800. І потім іще. Якщо ми бризкаємо 100 літрів на 40 гектарів, мені треба 4 тони. Бочка 4800, її хватає. Але мені потрібен ще один чоловік, тобто Коля.
Для того, щоб поїхати у поле і зробити дану операцію. Ну а так як це все переходить на такі інновації 50-100 літрів, то сам все, в принципі, зроблю. Тому зараз добираємо, перекидаю і прямо у поле. Далі покажу, що ми будемо робити, що за соя і що ми це все діло затіяли. Не перемикайтеся, зараз буде маленька інтеграція з рекламою, бо завтикав минулого разу вставити. І далі продовжимо. Приїхав вже народ на поле. На днях спілкувався з товаришем, а той каже, що ти навісним не бризкаєш? Та кажу, вже привик до прицепного. Не треба виходити з кабіни, ніде нічого, все відкрив і погнав. Так, що нам? Нам треба промитися. Не то, що промитися, а запустити. Холдинг теж робить десикацію, тому нічого страшного в цьому немає. Зараз пробздим, вроді би все працює, все працює. Зараз наш десикант дойде до розпилювачів. Так, 50 літрів норма. Не видно тільки де заїжджав. Воно тут 70-те. Вона повставала. Та соя.
Так, сразу дам відповідь, чого не этим, чого не дронами. Ну, по-перше, це що всі дрони зайняті, це по-перше. Ну, а по-друге, часу ждать немає. Чого бризкаємо? Так як сьогодні приїжджає комбайн, уже розпочинає збирання суцільного посіву. То поки ми там, день-два комбайн на отстої, і потім знову запускаємося на ці ділянки, де я зараз зроблю десикацію. Блін, соя по кабіні лупе так, що я тебе дам. 70 класно, не топчеш, як ти не крути. Або треба дроном, дрон теж не топче. Ну, воно, я думаю, десь приблизно те на те і вийде, якщо ми будемо запускати дрона, да? І те, що ми потопчемо. За дрон потрібно заплатити, і те, що ми потопчемо, я думаю, воно вийде те на те. Планував вже ж учора вечором зробити десикацію, потім вночі кажу, ну, мені так проще чого-то. Кажу баті, наверно, давай зранку. Чого так прийняв рішення? Тому що сам собі в голові подумав, що за цілий день соя висохла, цілий день вітер шандорив, вона сама по собі висохла, ті сухіші боби вже сухі, да, стоять, і ми зараз їдемо трактором, зацепляємо їх. І може бути таке, що воно лопатиметься, тріскатиметься, вистрелюватиме. То кажу, давай краще зранку. Може ж боб зночі буде сиріше, і воно не так буде тріскатися, не так буде лопатися. Ну, воно щось так пече, якраз, блін, мостом все горне. Ну, такое себе, скажем так. Хорошо, що хоч по тим слідам, по яким і бризкав попередньо. Я думаю, ми повинні ж у них попасти, правильно? Так, тут всю. Та ні, все равно, народ. Дрон краще. Як ти не крути, ти дроном отак не топчеш. Якось гурк на розворотах. Да, тут а зараз ото по колії піду, але ж оцей ось розвороток стільки лежить, йомає. І соя така, блін. Сокотить я тебе дам.
І оце чому робимо, я ж кажу, десикацію, тому що, щоб комбайн, поки він тут, а зараз там, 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 і поетапно пішли збирати одне за одним. Їдрі, тут ще вище. Охренеть. Це є добре, це є позитивно. І поетапно підемо потихенечку вже починатимемо збирати. Так. Це воно ось як на автопілот перейду, потім вже воно буде якось видніше. Чи тріскається, чи не тріскається. Та не должна. Ще вона не перестояла той термін, що вже їй треба тріскатися. Так що зараз я обходжу по кругу, тоді станемо на автопілот, включуся і будемо працювати разом з вами. Погнали вже на автопілоті, вилив 50 літрів. Красота. Ну, я вам скажу, дрон є дрон. І в цьому би, допустимо, ось випадку 24 метри на оприскувачі це було б ідеальніше, ніж, наприклад, 18. Все ж таки, от да, зараз ми топчемо, йдемо по сліду, але ж сліда цього вже не видно. Хоч тут проводилась гербіцидна обробка два рази. Тут в ярку взагалі, блін, така висока. Б'є по капоту. Ну так проїхав, знаєте, все время з краю постояв, подивився. Вроді би общий масив нічим не відрізняється. Знаєте, що в одному краю гірше, в другому хуже. Ватник ось папуас тільки повилазив, боролися ми з ним і все одно вилазе. Ну, такий бур'ян паскудний. Таке на камері вроді таке рідке, да? <laughs> Зараз ось цей край доїдемо, вийдемо, подивимося. Бо з того краю ж показували. Чи ні, давайте вже доїду, попаду на зміщення, так як отут 400 тисяч, а там 500, або, та, по-моєму ж так, да. Там 500, тут 400. Доїду на зміщення і тоді вже вийдемо, глянемо. Ну, де в ярку, естественно, зеленіша, ще вище, ніж тут. Зразу почало дужче бити по трактору, по стеклу і так далі. Все як зазвичай. Так, доїжджаємо до краю. Те виключилося. Ну, оце при розворотах 70, звісно, 35-му проігрує. В тому плані, що топчеш. На рядок наїхав, все нема. На 35-му хоч наїхав на рядок, але ж сусідній є. О, проти сонця видно. Оце вам дивіться, 50 літрів льють.
Одна форсунка, розпилювач один мене щось довбе. То в мене такі мислі, напевно, треба ставити сіточки, оці, що стоять, ух, йопти. Погупало так ось. Тільки ярок, тільки низинка тут вообще взагалі просто. І висота, і просто маса стоїть. І, естественно ж, зеленіша, йо-моє. І треба сітки, мабуть, ставити дрібніші. От, ну, міняти, якщо вони є дрібніші, куплять, якщо немає, то фільтра ще якісь ставить. Щось довбе, забиває, не можу понять чого. Зараз бризка нормально, перед цим попало раз, да друге, як і самі. Якась штучка, не знаю, якась мусоринка маленька. Вон стрикоза теж приїхала заправлятися. Так що зараз доїжджаю до зміщення, тоді вже вийдемо подивимось, чи є різниця в 35-му 400 тисяч висів і 400 і 500. Потім ми будемо молотити з комбайна, тоді вже побачимо. Може, воно щось покаже. Ось видно якраз, бачите, йдемо по зеленіше. Оце де зеленіше, оце отам був проход трактора. Ну а так дивишся, і стебло навіть зелене, а бобики висять сухі. Та ну воно згоріло, жара така що погоріло все просто-напросто. Погнали, сходимо, подивимося. Зміщення якраз я вже проїхав. Ну, що я вам скажу, щось грандіозного між 400 і 500 тисячами особисто я не замітив із трактора. Ну, соя така, дивлюсь, вся рівненька. А де воно? А, так ось ж воно, йо-моє. Що нема, те висока та низька. Це в нас виходить тепер зліва 400 тисяч, справа 500 тисяч. Ну, якщо навіть судить по ну, крайовий ефект, крайній, да, ось рядок. Бачите, ось гілки нахилилися. Тобто вони гілконулися так, як почувствували свободу. Ось їхні гілки, на яких є ось бобики. Ось так само. І ось ж, бачите. Тобто, що 400 тисяч, що 500. Що тут бобики є, що тут є. Ну, бачите, це не оприділить. Тим більше по цьому засушливому році не оприділиш ти його. А хотілося б зрозуміти, да, що краще, 400 тисяч чи 500. Нічого ти не зрозумієш. І от бачите, краєчок свободно, гілочка. На цій гілочці ось поцеплялося стільки бобиків. Це ж якась добавка до врожаю, правильно? Наступна, ось її гілочка. Лежить, правда, на землі. Тут менше бобиків. Наступна нема. Цієї ось откололася гілочка. Одломилася. Бачите, тільки чувствує свободу, сразу гілку кинула. І щось вона кинула ж її не в ліву сторону, де 35 міжряддя, а кинула її в цю сторону.
Ну така соя, така. По цьому році, я думаю, ідеально. Зерно то, звісно, не той крупності, ну таке, бачите, доволі непогане. Бачите, це все сухе. І воно, виходить, ось стебло зелене, а бобик сухий. Фу. Такое. А це гілочка. Ну, щось є. В будь-якому випадку щось є, комбайн покаже. Я думаю, як збирають тону і показують, що воно таке, то я думаю, тут повинно бути більше. Однозначно. І тона нас не влаштовує. Для того в нас посіяно сівалкою точного висіву, щоб тони не було. Ну а так, загально, все чудово. Так, працюємо. По висоті вона така, звісно, дебела. Ну, по пояс, по трактору, по груза. Цокотить таке, блін, по стеклам, що капець. Це прийдеться видувати і оприскувати, і все на світі. Так, що, прям працювати. Ще оце народ, дивлюся, катаюся і щось не бачу я оцих, ну, вони то є, але не та маса, коли була по вегетації. Зверху оця китичка. Походу, жара все ж таки своє діло зробила, поскидала. Вона то є, та китичка. Блін, не видно ніфіга. Вона то є. Але не на всіх рослинах, як було попередньо. Ну, як такий рік, ну ти ж нічого з цим не зробиш. Погода є погода. ДРОН і стрикоза в даному випадку це тема. Дивлюся, так на краю розвертаюся, і де проїжджав, і воно передньою балкою, оприскувачем так само горне. Є розтріскувані бобики. Ну, що ж ти зробиш? Що чимсь треба жертвувати, щоб не було, ну, щоб не було цих процесів, не дай Бог, щось там постріляє, повипадає. Тим більше комбайн приїде, треба ж йому площі давати. Логічно, логічно. Ну і як же ж не прорекламувати автопілот, да? Від компанії Friend. Отак він називається, Чнау, там якось по-своєму. Зараз ось дивлюсь на ринку, багато появилося більш дешевших варіантів. Ну, як ти не крути, Хай він буде дорожчий, дешевший, без різниці. Головне, що він є і він свою роботу робить, якоби. А кожен вибирає для себе, що йому по карману, що йому більш подобається. На смак і колір, да, ні, на смак і вкус, ні. А як там кажеться? На колір. Блін, ну ви поняли. <laughs> Коротше, кожному своє, що кому нравиться. Тоді, коли ми встановлювали, тоді оцих всіх дешевших варіантів не було. Може, вони й були, але вони були не такі розповсюджені, ми про нього знати не знали. Встановили, всі сміялися, всі там розказували, що фігня, МТЗ дешевше стоїть, чим той автопілот. А зараз всі ті, хто цінять себе, цінять свою роботу, розуміють, для чого його встановлюють, встановлюють і на МТЗ, і на ЮМЗ. І не потрібно мати там, я не знаю, тисячі гектарів, щоб в тебе стояв в тракторі автопілот. Є і невеличкі господарства, яких там 80, 130 гектарів ті самі. Вони собі встановили автопілот, тому що вони цінять себе. І на техніці працюють самі. А ті, хто то кажуть, що воно не нужне, воно там ще, то дороге, та ще якесь, все ж таке. Всю жизнь з колгоспів сіяли. Руками бризкали, оприскувачами від руки, і все було люкс. Правильно? Правильно. 50 літрів, дивіться, розпилення яке, йомаю. Так що, то такі діла. Сертифікати, до речі, якщо вдруг комусь щось треба, сертифікати на такі автопілоти, на такі посекційні. 3% є, якщо що, звертайтеся, треба ж якось відпрацьовувати рекламу. Раз уже взявся і потрібно ж відповідати, да, вашим коментарям, які ви там пишете, що то рекламщик, то ще що, то рекламне агентство відкривати. Та ну все воно относительно. Що краще рекламувати і бути рекламщиком, чи ходити на завод і працювати за мінімальну зарплату. Кожен робить для себе висновок сам і приймає рішення для себе. Так, на цій площі вже, мабуть, знімати нічого не буду, переїдемо на іншу. І на іншій вже покажу, яка там соя. Тут, до речі, ж, вийшло так, що тут так був карбамід, розкиданий під кукурузу, а посіялася соя. А там розкидана Макош 18 з тим учетом, що будемо сіяти пшеницю після сої. Але питання, чи ми будемо сіяти пшеницю, вересень пише без дощів. Хіба що в жовтні отам десь, хто знає. Важкий рік, якщо озими не насіємо, то, соответственно, на неї може появитися спрос. Погодні умови. Ну нічого, щось там буде.
Вон і холдинг соняшник пече. Наверно, літрів 200 льють железобетонно, бо бачите, який розпил неймовірний. Ну, він літає, блін, що я не знаю. Що я по Київ Харків. Стрикоза є стрикоза. І то є помітно, де під стрикозою головок немає, поотбивали. Вони ж там якось є вищі, нижчі, регулюються, ну, в цьому я не шарю. Та ти що, пішов, полетів, як я не знаю. <laughs> Так, вже закінчую друге поле, треба ж показати, що тут осталося. Бачите, вже на клинчик виходить, то треба дозазняти, щоб мали розуміння. То що я вам скажу? Тут соя, як на мене, краща. Попередник тут соя, міндобриво було Макош 18, але тут якось так дивишся, ну, бобиків рясніше. І китичка збережена. Десь ось така зеленіша, яку ми зараз десикацію її робимо якомога найшвидше, щоб хай дозріває, і будемо збирати. Але тут попередник соя 3 роки. 2 роки, 2 роки, це третій. Тому я думаю, все ж таки соя по сої це на порядок кращий врожай, чим на тій ділянці. Тим більше на тій ділянці соя не те, що не планувалася, її там ніколи не було. А тут, так як глянеш, ну, стоять рослинки в бобиках наряжені, як то говориться. Там, звісно, менше. Ну, що я вам скажу. Ось прям по колії шандорю. І там, де за трактором, оце ж, де оприскування, все зеленіше. Що ти йому як не роби, зеленіше. І ось, бачите, получила рослинка стрес. Рясніше бобиків навішала. Та ну є, є. Я думаю, тут хоч той врожай, який ми запланували, повинен бути. 50 літрів це, звісно, тема. Бризкаєш тільки і бризкаєш і бризкаєш. Рядочки. Все супер. Блін, знизу оце тільки дивлюся на балки, повитирала соя краску. Це ж і пшеницю бризкав, теж витирало. Треба буде, мабуть, на зиму закрасити, бо буде ржавіть. Ну, оце такі справи. Так що все, народ. Цей відос завершуємо. Всім пока.